Вразили передові позиції росіян та взяли в полон одного окупанта. Бійці окремого полку вдарили по ворогу на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Після того, як наші бійці провели розвідку та нанесли удар по ворожим позиціям, помітили, що один із солдатів ворога втратив орієнтування в просторі та намагається пересуватися окопами. Його взяли в полон.
З нами на зв'язку Володимир Черняк, пресофіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Черняк, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Яка ситуація довкола Бахмуту станом на сьогоднішній ранок?
Станом на сьогодні ситуація, проте контрольована. Погода знову змінилася. Зараз у нас до мінус 7 градусів морозу. Тобто, якщо ще вчора вранці стояла вода, було доволі тепло, зараз це все вже позамерзало, що, в принципі, дає змогу противнику активніше проводити наступальні дії, від яких він, в принципі, не відмовлявся впродовж всього цього часу. Проте погодні умови трошки заважають, в принципі, проводити будь-які військові дії, що нам, що їм.
Пане Володимире, а де зараз ворог атакує сильніше – на південному чи на північному фланзі Бахмуту?
На південному фланзі, зокрема в населеному пункті Богданівка, йому вдалося закріпитися в деяких районах. В принципі, така ситуація відбувається доволі часто. Це обмін позиціями, можна сказати. Тобто, якщо ворог наступає в одному місці, значить ми десь пробуємо наступати в іншому місці, тому що війна зараз дуже динамічна. Що ворог, що ми, ніхто не стоїть на місці, кожен старається використати і погодні умови, і свої власні якісь можливості для того, щоб просунутися вперед.
Які ресурси використовують росіяни для проведення своїх штурмів?
Ресурси використовують в основному свою піхоту, також завдяки своїм небагаточисельним союзникам вони намагаються зберігати високий рівень артилерійських обстрілів, так як їх запаси, в принципі, не безкінечні. І ми зараз бачимо зменшення артилерійської активності противника. Проте за рахунок іранських та північно-корейських боєприпасів вони стараються все-таки зберігати таку саму кількість артилерійських обстрілів. Проте варто зазначити, що через доволі низьку якість боєприпасів все-таки страждає точність та ефективність таких дій. Ворог старається,
Дякуємо. Так, завершуйте. Завершуйте, так.
менше використовувати легкоброньовану та важку техніку і в основному старається робити якісь наступальні дії за рахунок живої сили.
Дякуємо вам за інформацію. Володимир Черняк, пресофіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку.